Доброго дня усім. У нас такий новий автомобіль з'являється в продажі. Можна без перебільшень сказати, ексклюзивний автомобіль, електромобіль. Це у нас B M W i три S. Це у нас заряджена спортивна версія. Дуже багато змін в порівнянні з простою i три. Хто розуміється, той знає, що i три S набагато цікавіше авто. Почнемо детальніше. Автомобіль привезений з Данії, розмитнений, готовий до реєстрації. дві тисячі сімнадцятого року випуску, сімдесят шість тисяч оригінального підтвердженого пробігу. Вся сервісна історія, е, всі заїзди відповідно до регламенту. Автомобіль без будь-яких Д Т П, пошкоджень та перефарбувань. Він весь в заводському окрасі. Об'єм батареї, так як в нас S, у нас об'єм батареї тридцять чотири кіловат годин, що дає можливість на цьому автомобілі проїхати двісті кілометрів на одному заряді. Автомобіль досить потужний. Потужність двигуна сто тридцять п'ять кіловат, сто вісімдесят чотири кінських сили, що є теж в порівнянні з i три більш потужнішою. І автомобіль має можливість швидкісної зарядки, тут європейські порти. Швидкісна зарядка отримує п'ятдесят кіловат. Як бачите, є Type два та порт Combo C C S два. В фірмовому темно-синьому кольорі дуже круто виглядає цей автомобіль в поєднанні синього та чорних елементів. Так як в нас це i три S, у нас йдуть такі накладки на арки розширені, що додає більш спортивнішого вигляду цьому авто. По комплектації у нас дуже, дуже класна комплектація, практично максимальна за, е, можна сказати, там тільки що салон максимальний може бути шкіряний, але це все ж таки опційно. Тобто комусь подобається, комусь подобається більша тканина. І панорамний дах, тут його немає. А так у нас максимальна B M W L E D адаптивна оптика, топові диски з такого формату R двадцять. Е, гума в нас стоїть літо Bridgestone комплект в гарному стані. Наявний безключовий вхід.
Є також камера заднього огляду, передні та задні парктроники. Ось такий вигляд має авто. Показую він-код. Фіксую. І покажу зараз, як виглядає це авто в салоні. Ось в такому варіанті оздоблення салону. Ну, настільки цей автомобіль футуристичний навіть і на сьогоднішній день. Дуже-дуже він цікаво виглядає. Такі цікаві матеріали оздоблення. Тут у нас тканина, тут такий, як під вуглеволокно. Знаєте, що кузов з карбоновими вставками йде в цьому авто. Так, електропакет, електрорегулювання дзеркал, безключовий вхід, повторюсь, автосвітло. Салон у нас ось таке сидіння спортивні, такими синіми вставками, акцентами, що це в нас електромобіль. Так, сімдесят шість тисяч оригінального підтвердженого пробігу. У нас стоїть преміальна акустика Harman Kardon, тобто збільшена кількість динаміків. Є спереду, в дверках, ззаду. Зараз продемонструємо. Ніяких помилок, зауважень технічно і візуально до цього автомобіля немає. Все з ним повністю чітко. Е, відповідно, своя ж діагностика автомобіля показує, що ніяких Т О все в нормі, ніяких е, зауважень, помилок немає, як бачите. У нас є підігріви сидінь, клімат-контроль, камера заднього огляду зараз продемонструємо. Ось, все, всі дії відбуваються на, е, біля керма. Зауважень по салону немає ніяких. Відкриємо задній ряд. Ось так цікаво відкриваються двері. Місця на є достатньо для такого формату авто. Дуже він цим є <clears throat> ексклюзивним. У нас є зарядка до автомобіля, так як він з заводу комплектувався, все в ньому є. Місткий багажник, L E D задня оптика.
Повторюсь, жодних нарікань до автомобіля немає. Досить класно він себе веде на дорозі. Нам навіть і в салоні є такі акценти, для того, щоб ми розуміли, що це в нас спортивна версія i три S. Накладки. Такий досить просторий салон спереду. Дуже все, дуже все сучасно виглядає, хоча автомобіль дві тисячі сімнадцятого року, але він досить актуальний на сьогоднішній день. Тому, кого зацікавив таке, такий автомобіль, будь ласка, звертайтеся, телефонуйте, пишіть опис. Е, телефон вказано в описі під відео. Всю додаткову ін-, інформацію, додаткові фото-відео ми надамо. Можна приїжджати, оглядати, робити тест-драйв. І хочу наголосити, що на цей автомобіль буде гарна ціна, буде одна з найнижчих цін в Україні саме на i три S модель. Тому, кого цікавить, звертайтеся. Всім гарного дня!